За наступні п'ять хвилин я розповім вам, чому, можливо, зараз, якщо ви володієте тільки індексом S and P п'ятсот, а може бути проблема. Давайте, по-перше, згадаємо минулі роки, незважаючи на прогнози і поважних економістів, і TikTok, YouTube блогерів, S and P п'ятсот не впав, а виріс в двадцять третьому році, і зараз росте в двадцять четвертому році, і американська економіка росте краще очікувань, багато-багато всього. Nvidia взагалі стала там найдорожчою компанією у світі на хвилі ей ай технологій. Але я хочу привернути вашу увагу до трьох важливих макротрендів, на які ми з вами маємо детально подивитися. Я маю доступ до певної професійної американської аналітики, і, е, ці тренди активно обговорюються в сфері професіоналів. Давайте на них з вами глянемо і поміркуємо. Я ні в якому разі не закликаю вас там щось бігти, продавати, панікувати. На сьогодні все добре, сонечко сяє для фондового ринку. Але давайте подивимося на ці довгострокові тренди, і як мінімум ви маєте задуматись, на мою думку, про диверсифікацію. Перш ніж ми подивимося, е, картинки, звідки в мене взагалі виникла ідея зробити це відео. А колись я на каналі зробив відео про фонди Кесі Вуд, ем, ARK, якщо ви ще пам'ятаєте, і потім слухачка через певний час написала в коментарях: «Вау, я дізналась на каналі «Сімейний бюджет» про ARK, я зробила там сто двадцять відсотків річних». І я швидко зняв друге відео, де пояснив, як Кесі Вуд працює, та що це можуть бути ризики. Ну і ви знаєте, я думаю, що Кесі Вуд виявилась не зіркою, а кометою, вона так спалахнула і потухла, і зараз просто її фонди програють індексу і не виправдовують свої комісії, як це часто трапляється з активними менеджерами. Але давайте повернемося до цих трьох мегатрендів. Це важливо і буде трохи термінології, яку, я сподіваюся, що ви вже знаєте, дивлячись наш канал. Якщо не знаєте, то передивіться попереднє відео. Отже, перший мегатренд – це те, що large cap приносять більше дохідності, ніж small cap. І оця різниця, тобто return, дохідність large cap до small cap, зараз досягла найвищого рівня з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ви бачите на картинці, що, е, останній раз таке сталося, потім були, власне, сім років, коли small cap показували значно кращий результат. Я нагадаю, що історично взагалі в small cap була якби премія за ризик, тому що це маленькі компанії, вони більш волатильні, відповідно, вони мають приносити більше returns, дохідностей. Але ось останні вже виходить двадцять чотири роки ця премія знову досягнула максимального результату, коли, е, в с-, large cap дохідність порівняно з small cap набагато більше.
І тут може бути рекомендація дивитися не тільки на S and P п'ятсот, а й на mid-cap та small cap в портфелі інвестора, тому що в Америці не п'ятсот компаній, є такий індекс Russell три тисячі, він покриває три тисячі компаній, дев'яносто шість відсотків всіх публічних компаній в США. Самі small cap залежить, як ви там де рахуєте, аналізуєте, це десь п'ять-сім відсотків. Наступний мегатренд, на який я хочу звернути увагу, це value versus growth. Якщо ви подивитесь growth компанії росту, ви побачите там Nvidia, багато технологічних компаній. Якщо ви подивитесь на компанії value, ну, для прикладу, можу вам сказати, що це там Berkshire Hathaway, чи Джей Пі Morgan, чи Procter енд Gamble, ви побачите шалену зараз різницю в оцінках. Це нормально, що компанії Growth коштують дорожче, але якщо ви подивитесь зараз на графік, наскільки компанії Growth outperformили Value, ви побачите, що ця різниця зараз найбільша з двохтисячного року. Та, тобто оцей англійською stretch, тобто різниця, він розши-, вона розширюється, розширюється, розширюється. І, звісно, що в англійській мові є такий термін mean reversion, що в певний момент воно має повертатися до свого середнього, до свого нормального значення. А висновок звідси, якщо ви не працюєте з факторним інвестуванням, то може воно вам і не треба, але якщо у вас є багато технологічного сектору, там к'ю к'ю к'ю, можливо, саме зараз задуматись про value у вашому портфелі. І третій мегатренд, за яким я спос-, спостерігаю вже кілька років, це ю ес Stocks versus International. І тут взагалі разюча, е, outperformance, тобто разюче більша дохідність американських акцій. Ви бачите, що шістнадцять років вони вже переганяють порівняно і, е, Developed World, там в чотири рази фактично більша дохідність. І якщо порівняти з Emerging Markets, то взагалі в десять разів більша дохідність. Так не може тривати завжди. Так, ці тренди можуть продовжуватись. шістнадцять років – це вже найбільший тренд, такий є тривалість в історії. Він може там ще тривати кілька років, але в певний момент а, ви розумієте, що відбувається. Тобто дорожче стає тільки дорожчим, та, і по оцінкам ця різниця вона теж посилюється. Хтось з прискіпливих глядачів скаже, ну так це нормально, тому що американська економіка росте швидше, американські компанії прибутки ростуть швидше. А, так, це частина того, що так сталося, але не настільки швидше. Та? Тому звідси, якщо ви подивитесь на цей тренд і на ці шістнадцять років, то знову-таки, якщо у вас в портфелі тільки в S and P п'ятсот, подумайте про міжнародну диверсифікацію, про додавання Developed Excluding ю ес, про тих самих Emerging Markets в ваш портфель. На каналі ми багато розповідали про індексні фонди.
Звісно, якщо ви робите так, як Геннадій, просто купуєте весь світ, зважений по капіталізації, то вам нічого робити не треба, просто продовжити свою D C A стратегію. Але якщо у вас великий портфель або портфель зараз нахилений в сторону там large cap growth, не сприймайте це відео як попередження, <laughs> що завтра все буде погано і боляче, але ви вже проходили дві тисячі двадцять другий рік, тобто ви можете уявити, як це може бути, і просто подумайте про збалансування ризиків вашого портфелю, щоб наступний такий рік, який був, наприклад, дві тисячі перший, де ми бачимо, що був перелом цих трендів, щоб він не був дуже болючим. І е, якщо буде падіння, то воно не було таке великим, як з вершини Large Cap Growth. Дякую за ваш лайк. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, чи ви взагалі звертаєте увагу на такі тренди, а чи ви інвестуєте по D C A і взагалі не заморачуєтесь, і чи варто більше таких відео робити на сімейному бюджеті.